Вітаю вас, мої найкращі!
Ми тебе, Ангелику, вітаємо.
Напевно, ви зрозуміли, як хочеться бути першим, щоб усі нас хвалили і хотіли з нами дружити. Але треба уміти й останнім бути, тому що часто це приносить більше користі. Ось яка була історія. Якось до маленького парку привезли лавочки. Їх було п'ять штук, новенькі, кольорові. Буде де сидіти і дітям, і дорослим. Новенькі лавочки поставили посередині парку, а стару поставили далі, під старою липою. Новенькі лавочки пишалися своєю красою і з задоволенням приймали компліменти, а стара стояла покинута і сумувала. Я вже нікому не потрібна, ніхто не сідає на мене, вибирають новенькі лавочки. Піду я світ за очі. Аж раптом підійшла до неї бабуся з паличкою і сказала: як добре, що є де відпочити в тіні. Бабуся сіла на стареньку лавочку і замилувалася красою парку. А потім вона годувала крихітками хліба маленьких пташок. На звуки веселого пташиного щебету прибігли діти. І біля забутої лавочки стало так радісно, так ясно від дзвінкого дитячого сміху. А стара лавочка тихенько раділа. Отже, як бачите, часом варто стояти в тіньку.
Хоч лавочка стояла не в центрі парку, але виявилась дуже потрібною. Правда, Ангелику?
Так, так само буває і з нами, навіть якщо ми не на першому місці, а в тіні. Ми дуже потрібні Богові, і Він ніколи про нас не забуде.
Але так не хочеться бути останнім і програвати в змаганнях.
Чому? Хіба це не радість, коли радіють інші, а особливо, коли вони твої друзі?